Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні декілька фактів про гривню. Факт номер один. Чому гривня називається гривнею? Назва походить від прикраси з золота або срібла у вигляді обруча, який за часів Київської Русі носили на шиї, тобто на загривку. Слово «гривна» має корінь із санскритським «griiv'aa» – потилиця. Частіше за все це були м'яко закруглені обручі з кінцями у вигляді голівок левів, прикрашені кольоровою емаллю. Карбування власної валюти златників та срібляників на українських землях започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів. Факт номер два. Перше згадування гривні у значенні грошової одиниці при здійсненні торгових операцій або сплаті данини зустрічається в повісті минулих літ. Нагадаю, Повість минулих літ – це літопис, створений у Києві на початку дванадцятого століття. Це перша у Київській Русі історична та літературна пам'ятка. У первісному вигляді літопис до нас не дійшов, але був переписаний на початку п'ятнадцятого століття і зберігся в декількох копіях. Факт номер три. Як виглядали первісні гривні? Це були довгасті срібні зливки. Їх з часом почали рубати на дрібніші частини, так і з'явилися рублі, від слова рубати. Факт номер чотири. Історики вважають, що гривні перестали виготовляти після монгольської навали на Київ в тисяча двісті сороковому році. Що краще, монети чи купюри? Купюри швидко зношуються, одна банкнота іноді не витримує і року, а монета служить до двадцяти років. Але відмовлятись від паперових грошей поки не збираються, адже їх друк набагато дешевше карбування монет. А тепер декілька кумедних фактів. Хто зображений на купюрі одна гривня? На купюрі номіналом одна гривня художник Василь Лопата зобразив самого себе. Річ у тім, що портрет князя Володимира не зберігся, тому митець намалював схожу до князя людину. Найбільш уважні громадяни підмітили, що історичні особистості на купюрах мають деяку портретну схожість з самим художником. На пряме запитання про причини такого явища Василь Іванович не раз з посмішкою відповідав, що будь-який художник підсвідомо в кожному портреті зображає себе. А хто ж зображений на купюрі і монеті десять гривень? На десятигривневих купюрах зображений не Іван Мазепа, як підписано, а Пилип Орлик. Портрети Мазепи, які збереглися, дуже відрізняються між собою, тому що довгий час з подачі Петра Першого Мазепа вважався зрадником і був піддан анафемі. Брати-художники Олександр та Сергій Харуки запропонували кілька варіантів портретів гетьмана Мазепи, та серед них випадково опинився портрет Орлика. Його і затвердили.
Як могли називатись копійки? Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з назвою гривня суперечок було небагато, то копійки могли мати і іншу назву. Серед варіантів були різаний та сотий. А у традиції Русі монети взагалі мали назву шаги. Однак зупинились все ж таки на звичній для нас назві. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться. До зустрічі! Бережіть себе!